Орловський, одинадцятий Олександр Пузік, дев'ятий Єгор Тарасенко, дев'ятнадцятий Ельдар Шульга. Ібіс сьогодні присутній такими гравцями на грі і на майданчику безпосередньо. сорок перший номер голкіпер колективу Бабій Сергій. І бачимо, відкриває нас Ібіс рахунок. Дійсно, і м'яч, але в принципі ще достатньо часу, щоб е, зрівняти рахунок і навіть вийти вперед. Давайте дивитися, яким чином будуть е, заробити гірчичник в сьогоднішньому матчі. Бачимо, поки що єдиний гравець е, з двох колективів, який має в своєму активі жовту картку. Тому потрібно більш так акуратніше грати. Дійсно, удар, і Ібіс друге забиває. Бачимо, забиває на сімнадцятий номер. В третьому місці зіграли хлопці дві гри і здобули дві перемоги. Тому бачимо, що є однозначними лідерами. Що цікаво, сусіди по турнірній таблиці, яка ми бачимо, вже з'явилися у нас і удар, і гол! три нуль, друзі! Ібіс після, ми бачимо, тайм-ауту,
With respect to alcohol and the anecdotal references of resistance by agency leadership to accepting advice or criticism about the fitness and readiness of individuals to safe flight.
їх діях, саме я маю на увазі колектив Терикон. Давайте побачимо, що буде. Зараз ще достатньо багато часу грати, може все помінятися. Колективу Дмитро Філонов, шостий Роман Бродський, сьомий Ігор Киричов, капітан колективу, десятий Михайло Лобанов, сімнадцятий Євген Макаров, п'ятий Дмитро Орловський, одинадцятий Олександр Пузік, дев'ятий Єгор Тарасенко, дев'ятнадцятий Ельдар Шульга. Ми бачимо, тим Киричок з м'ячем. Киричок е- віддав праворуч передачу. Ібіс атаці. Ібіс атакує. По правому флангу, скидка в центр. Удар по воротах і передача назад. Поперек, втрата м'яча. Потрібно м'яч зберегти. Арбітр фіксує порушення правил. Це буде доволі небезпечний штрафний удар. Та Мороз звільняється від опіки. І є вільна зона. Можна обіграти опонента. Передача праворуч. Шевченко пробиває. Чогось не вистачає. Слід проаналізувати Терикону дійсно власну гру. Тут відразу голкіпер відходить далеко. Удар по воротах, фактично з власної сторони майданчика. Бачимо, п'ятого вже. П'ятого грає за.